Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В останні години над Москвою пролунав вибух, що обрушився над столицею як вираз. За офіційними джерелами 863 загиблих, серед них високопоставлені керівники військово-промислового комплексу. У нічному небі виникла пожежа, що охопила кілька адміністративних кварталів. Заводські корпуси і склади з озброєнням, дим і полум'я вкрили хмари над містом, розлилися червона кайма. Вщент уражені системи зв'язку, лінії електропередач, шматки будівель падають на вулиці, машини горять, сигнали СОС надходять із різних районів. Люди в паніці біжать до метро, тунелі, підземні переходи. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Серед поранених керівник ВПК, людина, яка довгі роки координувала оборонні програми і постачання військової техніки. Його негайно винесли із палаючого штабу на ношах. Ракети розносять Москву «Фламінго», як називають новий тип високоточних керованих снарядів. На вулицях міста сталося одразу кілька підривів. Генделики, автозаправки, ворота військових об'єктів, хвилі вибухівки поширювалися по всіх округах. Система охорони не витримала, безпілотники кружляли над містом, скидаючи міні боєприпаси на транспортні вузли. Військові частини, відповідальні за охорону столиці, виявилися локально паралізованими. Командири не встигали відреагувати на були змушені поранені. Збройні формування режиму оголосили режим надзвичайного стану. Вулиці прекрасно заборонено пересуватися без перепусток. Сили реагування перебували в напрузі, куди спрямовували резерви, чи рятувати столицю, чи накривати лінію фронту. У Кремлі паніка, телекомунікаційні вузли у центрі напорошені. Є загроза, що ключовий штаб розпаду системи управління організовано знищить. Доступ до підвалів урядового комплексу, переродженого кордонами, загони охорони йдуть в бойові порядки. Відповідати треба негайно. Патрушев і група силовиків організують закриту нараду в надземному бункері. Потрібно прийняти рішення удару. Відповідь імпровізована оборона, висадка резервів у Москві, перенесення урядового управління, що підконтрольне регіону. Вся Україна гуде, чи це атака супротивника всередині, чи внутрішні провокації, чи змова всередині сили системи. В оперативних центрах зачищають доступ, інформаційні блоки Служби безпеки, червоні зони, усі підозрілих посадовців ізолюють, спрацьовують потоки чорного входу, ретельно відстежують маршрути, затримують тих, хто пересувається без дозволів. Виведення сили з інших регіонів під загрозою пророкує хаос, чи поступка це слабкості, чи стратегічне рішення тримати столицю. Армійські групи отримують мобільні вилазки, накази затримати рухи, подавлювання вогневих точок, виявлення джерел фламінго. Паралельно починають переговори з приватними охоронними структурами, що контролюють великі заводські райони, щоб мобілізувати їх на захист. На тлі паніки з'являється інформація, що кіберцентр, який відповідає за керування засобами ППО і ПЗРК, Отримав внутрішні шпигунські команди, можливий внутрішній змовницький елемент. Це вже не просто удар по інфраструктурі, а спроба розвалити систему керування і моральний фундамент режиму. Коли смертельне поранення отримує дотична ключова військово-промислова фігура, система втрачає ієрархію. Удар «Фламінго» – символ високоточності супротивника і проникнення всередину самих кордонів влади. Те, що відбувається у Москві, точка повороту: або влада реагує блискавично і надзвичайно жорстко, або це стане першим кроком до політичного колапсу. Якщо хаос пошириться звідси на регіони, система ризикує розсипатися, бо під нею пустота без довіри, без страху, але надто ризиковано для тих, хто досі тримав контроль. Поки Патрушев намагається утримати силовий контроль, на екрани витік відеозапис камери спостереження моменту удару «Фламінго» та по штаб-квартирі ВПК. Запис розлетівся по закритих військових каналах і телеграм-мережах. Там чітко видно, ракета входить прямо у центр будівлі, після чого весь третій поверх провалюється усередину. Цей візуальний шок руйнував залишки довіри до системи оборони столиці, особливо серед мобілізованих. У них вибухнуло питання: якщо влада не може захистити навіть серце ВПК, то хто захистить звичайних солдатів на нулі? У частинах почалися локальні акти непокори, відмова від виходів, спроби дезертирів і зникнення офіцерів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.